Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe to crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про LayerEdge. В нього вийшло велике оновлення, цікаве оновлення, і воно варте того, щоб зробити окреме додаткове відео про цей проект. Для початку, для тих, хто не в курсі, LayerEdge – це браузерна нода, в якій ми фармимо поінти за те, що підтверджуємо транзакції в мережі, якщо говорити грубо та коротко. Глобально тут нічого складного, просто треба перейти по посиланню, підключити гаманець і у вас фармляться поінти. Все стандартно, як в всіх браузерних нодах. А в LayerEdge вже реально дуже багато юзерів, і вони вирішили, ну, вони розвиваються, як мінімум, білдять далі цей проект. Зараз іде вже друга фаза тестнету. От буквально сьогодні вона запустилася. І в ній вони викатили декілька оновлень, і саме головне, таки зробили анти-Sybil Move, назвемо це так. До речі, друга фаза буде йти тестнету до двадцятих чисел березня. Тобто, ну, в цілому, не дуже довго по часу всі фази йдуть, і це, якщо я не помиляюся, сам проект говорив, що він має вийти десь ближче до кінця весни. Тобто, ну, часу до виходу небагато, і, ну, проект, який реально вартий того, щоб його почати відробляти. І так, для початку, що вони додали? Вони додали вкладочку Task, Proofs і Mints. Почнемо з тасків. Тут є завдання, вони зв'язані з мінтами бейджиків. Зараз я про це детально розкажу. З підтвердженнями, з пруфами, які ми маємо робити. І тут можна просто підтвердити ще раз нашу браузерну ноду. Давайте почнемо з завдань. Для початку саме просте – це підтвердження нашої браузерної ноди. Це разове завдання, ми його виконуємо, за нього отримуємо дві тисячі поінтів разово. Все. Е, окрім цього всього, тепер з'явилося кожного дня можна робити пруфи. В цілому тут просто треба написати будь-який текст е, і, ну, підтвердити це все. Е, тобто можемо написати там умовно е, просто слово proof, наприклад, е, і підтвердити це діло. Тобто все, ми зробили proof. Е, після цього ми можемо зайти в task е, і підтвердити те, що ми зробили proof. Все. <laughs> Це от такі от невеличкі завдання е, додали. Саме головне тепер, що вони зробили? Вони додали два бейджика, дві ен еф ті-шки. Е, одна з них повністю безкоштовна, в ній ми отримуємо, платимо тільки е, там менше цента за комісію транзакції в мережі Base, тобто фрішне повністю ен еф ті, вона дає один і два множник до буста поінтів. Е, також Є O G, е, така ексклюзивна ен еф ті-шка, вона буде доступна до мінта ще всього лише сорок три години. Е, вона в неї не обмежена кількість, тобто може замінити скільки хочеш людей, але обмежено по часу всього сорок три е, години залишилось до е, закінчення мінту цієї ен еф ті-шки. Що вона дає? Вона дає три ікс множник до фарму поінтів. Це насправді дуже круто. Виглядає вона в гаманці приблизно ось так, я вже її замінтив. Виглядає вона ось так. Коштує вона два долара. Тобто, ну, замінтити її два долара – це не так багато і не так дорого за те, щоб отримати множник ікс три, як на мене, тобто воно того точно варте. І при тому, що вони самі прямо пишуть, що вони ще й цю суму повернуть за мінт ен еф ті-шки після того, як вони в проект вийде в майнет і роздасть дроп. Тобто, ну, ви ще й глобально не втрачаєте навіть цих два долара. Також ось ця безкоштовна. Можна замінтити дві одразу, тоді множник е, додається, і у вас от зараз ми замінтимо безкоштовно. Якщо ви не хочете вкладати взагалі коштів, я потрачу на це одну десяту цента, тобто, ну, копійки глобально. Вона дасть один і два е, ікса буста до поінтів. Далі, після того, як ми замінтимо е, ен еф ті-шки наші, нам потрібно буде їх верифікувати. Наприклад, зараз я верифікую ось цю O G ен еф ті-шку, яка коштувала два долара. Верифікую її, і після того, як пройде approve, в мене буде три ікс буст до фармопоінтів. Ну, ще як мінімум місяць буде йти ця фаза, тобто, ну, це вже як мінімум себе окупить. Тому, ну, це треба <laughs> робити в будь-якому разі. В цілому все. От всі завдання виконані. Ще є одне завдання з іншим клієнтом е- ноди, але поки воно недоступне, чекаємо оновлень більше. В цілому все. З головного, що це потрібно буде замінити ен еф ті-шки на вибір е, або е, безкоштовно повністю, або за два долари в мережі Base е, ефіра е, ось цю O G. Це недорого, як на мене, і, ну, можна взяти і, в принципі, ну, воно себе окупить. І як ми бачимо зараз, після того, як я апрувнув те, що в мене є, я є власником цієї ен еф ті, в мене вже з'явився три ікс буст до поінтів. Це, ну, насправді дуже круто. Тому е, не забуваємо фармити цей проект, якщо ви ще не почали, він реально зараз набрав дуже великий ажіотаж, тобто вони можуть ще добрати інвестицій на рахун-, за рахунок цього, що він зараз набрав великий ажіотаж. На цьому, думаю, все. Глобально тут більше нічого не треба пояснювати. Якщо вам щось ще цікаво, можете написати в мене в телеграм-каналі, я вам відповім без питань. І на нього, в принципі, було б непогано підписатися, там багато цікавої інформації.
А, та й в принципі все. Тому, е, якщо ви фармите цей проект, не забувайте перейти, обов'язково замінити хоча б безкоштовно, якщо не хочете вкладати, а якщо, ну, є можливість, купіть O G за два долари, ще дві доби можливо це зробити, і будете мати класний буст до ваших поінтів. Е, плюс, окрім того всього, за цей O G, окрім того всього, що ми отримуємо три ікс буст, вони ще написали, що ми отримуємо повернення вартості мінту, це окрема історія, і додатковий е, бонус при дропі. Ну, як на мене, воно має окупити себе повністю. Тому на цьому все. Я думаю, інформація вам була корисна і гарного вам дня.